Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні у нас Рамштайн, і, наскільки я розумію, це вже 10-й Рамштайн. Так, головна мета цього Рамштайну, щоб нам не знизили ні в якому разі постачання і кількість цього озброєння. І так, <clears throat> тому що тим більше я чула, що готуються три армійські корпуси, 20 тисяч, 20, <laughs> я вже заплітаюсь, 20 тисяч кожний, тобто їх потрібно озброїти, мої дорогенькі. І так, перше питання, чи дійсно все, як буде цей Рамштайн для нас цього разу? Угу. Ну, як завжди, буде і таємні якісь за закритими дверима. Тобто не все нам вийде на публіку. Те, що ми будемо требувати, вони з обережністю, але будуть давати. Дивіться, тут можуть нас в чомусь попереджувати. Ось, наприклад, не закидувати на запорєбрік, чи ще якісь вимоги, наскільки я розумію. Але, в принципі, дивіться, з обережністю, так, але нам дадуть по повній програмі те, що ми просимо. Так, наскільки я розумію, так. Угу. Тепер у мене ще одне запитання. Чи вдасться нам озброїти ці три армійські корпуси по 20 тисяч кожний? Чи вдасться? Ось тут, ось тут, ось тут. Але все рівно, знаєте, дивіться, як я бачу. Так вдасться. Мені йде така фраза з кожного по нитці, тобто з усього світу зберемося потрохи, і, в принципі, виглядає, що так. Не зовсім. Ні, не зовсім. Трохи не зовсім. І я зараз поясню, чому. Тому що не всі кошти підуть саме на зброю, саме на укомплектування цих корпусів, батальйонів, що там є, солдат маю на увазі. Не все, на жаль. На жаль, якась частинка завжди знаходить вихід в інший бік. На жаль. На жаль. Все, що ви, в принципі, дивіться, я так скажу, що те, що нам вдасться вибороти, так? Ну, будемо так говорити, значна частина піде на озброєння, але укомплектування, я так скажу, але якась частина все рівно десь, знаєте, як решето, через решето десь пройде. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, ну така влада, а що зробиш? Ну така влада. І не захищайте Зеленського, тому що він керує всім. Ось. Одне його слово, і все би змінилося. Одне його рішення, і все би помінялося. Але ви знаєте, хто у нас найстарші, найбільші крадії. Гаразд, мої дорогенькі, все. Люблю вас, цілую, обнімаю. І разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.